Заочні повістки, чому вони не відповідають Конституції України та законам України? Давайте з вами розбиратися. Як ви знаєте, з 18 травня набув чинності відповідний порядок номер 560. Даним порядком було змінено багато що. Було встановлено порядок спілкування з ТЦК, надання відстрочки проходження ВЛК і вручення повісток. Так ось саме цікаве, це 41-й пункт, підпункт 2, в якому сказано, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є, друзі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою. Тобто вам принесли повістку, ви її не отримали, тому що вас просто не було за місцем проживання, і вона вважається врученою. Я вважаю, що це незаконно і неправильно, і я зараз вам розкажу чому. Статті 31 Конвенції про захист прав і основоположних свобод людини, кожен, чиї права та свободи визнані в цій конвенції було порушено, має право на ефективний спосіб правового захисту в національному органі. Тепер, друзі, виходить так, що заочні повістки органів ТЦК призведуть до ситуації, коли військовозобов'язана особа не знала і не могла знати про отримання повістки по пошті, що в свою чергу запускає юридичний механізм притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності особи без фактично вчиненого порушення. Таким чином, держава фактично створює ситуацію, друзі, при якій правопорушення буде вчинено особою без її відома і без її фактичної участі. Такий процес, друзі, виявляється не чим іншим, як звичайною легалізацією презумпції вини. Тобто, ви навіть нічого не зробили, але ви вже будете винні за те, що ви нібито не отримали повістку, а ви нічого не робили. Ви розумієте, що це легалізація презумпції вини. Це те, що не могла уявити собі жодна авторитарна країна. Тобто це те саме, якби сказати, що всі з 1 липня винні, тому що ми так сказали. Це порушення, друзі, і презумпції невинуватості згідно Конституції України. Це і порушення статті 13, 6, 9 Конвенції про захист прав людини. Це повний абсурд, друзі. Але дивимось далі. Заочні повістки – це і порушення статті 57 Конституції України, де написано, що кожному гарантується право знати про свої права та й обов'язки. Тобто повістка створює певні обов'язки. Да? Якщо вам вручається повістка, ви зобов'язані з'явитися. Заочна повістка також створює певні обов'язки.
про які ви просто не знаєте. А стаття 57 Конституції каже, що у вас є право знати про свої обов'язки. То виходить, що? Виходить, що заочні повістки не відповідають статті 57 Конституції України. Тобто порядок 560 потрібно міняти і швидко міняти, тому що всі штрафи, які будуть направлятися на підставі заочних повісток, вони просто не будуть відповідати статті 57 і їх суди повинні будуть скасовувати. Далі, друзі, саме цікаве це те, що дані заочні повістки, передбачені порядком 560 пунктом 41, друзі, вони не відповідають навіть цьому новому закону про мобілізацію. Взагалі не відповідають. Тому що, дивіться, в частині 3 статті 22 закону про мобілізацію встановлюється обов'язок громадянина з'явитися в органи ТЦК у строки, визначені в отриманих ним повістках. Тобто сама стаття 22 закону про мобілізацію каже, що повістка повинна бути отримана особою. Далі, друзі, в тому ж самому пункті 3 написано інше речення, що у разі отримання повістки про виклик громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначенні у ній місце та строк. У разі отримання, а якщо особа не отримала її, а просто розписався почтальйон, що вас немає за місцем проживання, то це значить також невідповідність статті 22 закону про мобілізацію. Тобто виходить, що у нас пункт 41 не відповідає не тільки конвенції, Конституції, а ще й навіть своєму профільному закону про мобілізацію, в рамках якого цей порядок 560 і приймався. Ну абсурд, друзі, це абсурд. Саме страшне – це те, що згідно статті 41 Конституції України право власності є непорушним. А що означає введення заочних повісток? В першу чергу це надіслання повісток в необмеженій кількості, потім винесення постанов в зв'язку з неявкою за даними заочними повістками, потім накладення штрафу, примусове виконання в органах виконавчої влади, арешт на майно і примусова реалізація майна. Що це таке, друзі? Це фактично легалізація схеми по порушенню права власності громадян і являється порушенням статті 41 Конституції України. Тобто держава зробила схему, яка, ймовірно, може порушити право власності громадян. Взагалі, друзі, тобто це фактично легалізація юридичного рейдерства. Те саме, друзі, відноситься і до кримінальної відповідальності. Людина отримала заочну повістку, потім їй точно так же пришлють заочне попередження, і все, підстави для кримінальної відповідальності за статтею 337 Кримінального кодексу. Можливо таке? Теоретично можливо. І це все тому, що в порядку 560 введено поняття заочних повісток. Друзі, абзаци 2, 3 підпункту 2 пункту 41 порядку 560 являються не тільки незаконними, вони являються неконституційними і не відповідають положенням Конвенції про захист прав людини. Тому я буду ініціювати петицію на сайті Президента України про зміну даних пунктів і відміну заочних повісток, тому що це призведе до численних масових порушень прав людини. І жодний воєнний стан не може обґрунтувати масові порушення прав людини, друзі. Ніхто це не буде контролювати в нашій країні, як ми чудово все це бачимо і розуміємо, як це зараз відбувається. Тому ми самі повинні захищати своє право власності і своє майно, друзі. В іншому випадку дана схема може створити досить рейдерську корупційну схему по порушенню прав людини. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.